Упродовж доби окупаційні війська здійснили вісімнадцять обстрілів по цивільному населенню. Ворог застосував керовані авіабомби ФАБ п'ятсот, Ер Ес Зе Ве «Смерч», «Ураган», «Град», а також артилерію і танки. Атак зазнали п'ятнадцять населених пунктів – міста Авдіївка, Вугледар, Костянтинівка, Торецьк, Ес Ем Те Південне, Очеретине, Велика Новосілка, села Рай-Олександрівка, Максимівка, Богоявленка, Катеринівка, Новоселівка Перша, Неліпівка, Роздольне, Степанівка. Знищено та пошкоджено двадцять три цивільних об'єкти, чотирнадцять житлових будинків, газопровід, ЛЕП, дитсадок, завод, транспортні засоби. Рай-Олександрівку армія Ер Еф обстріляла з градів, зруйновано три приватні будинки. За попередньою інформацією, люди не постраждали. По Костянтинівці російські військові вдарили зі смерчів. Внаслідок обстрілу пошкоджено щонайменше дев'ять приватних будинків, газопровід, ЛЕП, три транспортних засоби. Інформація про постраждалих не надходила. Керовану авіабомбу ФАБ п'ятсот окупанти скинули на Роздольне. З артилерії рашисти били по селищу Південне. Пошкоджено багатоквартирний і приватний будинки. Внаслідок ворожих атак маємо поранених мирних мешканців у Сіверську та Вугледарі. Поліцією та Ес Бе У відкрито кримінальні провадження.